Привіт усім! Замислювались колись, чому деякі аніме-серіали чіпляють за душу сильніше, ніж будь-який голівудський блокбастер? От сьогодні ми спробуємо розібратися, в чому ж тут секрет, у чому його унікальна сила.
Ох, оця фраза «аніме краще за фільми». Напевно, кожен її чув, правда? Вона ж просто створена для нескінченних суперечок в інтернеті. Але знаєте, чи варто взагалі шукати тут якихось переможців?
Насправді ж все набагато, глибше і цікавіше. Бо це ж не спорт, не змагання. Правда в тому, що аніме та кіно – це просто, скажімо, два різні набори інструментів для однієї мети – розповісти історію.
Так от, ми будемо говорити не про те, що аніме краще, а про те, що воно буває сильнішим у певних дуже конкретних речах. Воно, знаєте, ніби дає те, чого іноді так не вистачає в інших медіа. І ось, власна, ключова ідея. Аніме часто заповнює ті самі порожнечі, які залишає після себе мейнстрімне кіно. Воно пропонує глибше занурення, сильніший емоційний зв'язок і, що дуже важливо, набагато сміливішу творчу свободу. І, здається, саме в цьому і полягає вся магія. Отже, коротко про наш план. Спочатку про свободу, яка не має меж. Потім про те, як час створює глибину. Далі про силу відвертих, щирих емоцій. І наостанок порівняємо аніме і кіно як різні інструменти. Ну що ж, почнімо. І почнемо ми з першого і, мабуть, найочевиднішого пункту – свободи. Бо анімація як медіум, вона просто звільняє історію. Звільняє від обмежень реального світу, від бюджетів, від усього цього. І ось тут ми підходимо до фундаментальної різниці. Уявімо, в кіно сценарист пише величезний космічний флот. Продюсер одразу бачить перед очима мільйонні бюджети на графіку. І дуже часто історію доводиться приземляти, підлаштовувати під те, що реально зняти. А в аніме? В аніме спочатку йде ідея. Величезну битву можна зобразити кількома лініями, грою кольору, правильною композицією, і ніхто не скаже, що це занадто дорого.
І що ми отримуємо в результаті? А отримуємо ми цілі світи, де міста можуть літати, а закони фізики, буває, поступаються силі емоцій. Внутрішній світ персонажа, його страх, його спогад, його радість – все це можна буквально намалювати, показати так, як не зможе жодна, навіть найкрутіша кінокамера.
Добре, з творчою свободою розібралися. Тепер другий і не менш важливий елемент – це час. Саме серіальний формат аніме є його, можна сказати, таємною суперсилою, яка дозволяє досягти неймовірної глибини.
Подумаймо, стандартний фільм – це 2, може 3 години. І за цей короткий проміжок часу треба встигнути абсолютно все. Познайомити з героями, розкрутити історію, привести її до фіналу. Це ж величезний тиск, правда?
А тепер порівняємо це з аніме-серіалом. З його героями ми проводимо тижні, іноді місяці. Це вже не просто перегляд, це, по суті, спільна подорож. І саме вона створює той самий глибокий, майже особистий зв'язок.
І ось ця розкіш часу, як її можна назвати, дозволяє нам побачити не лише фінальну крапку, а весь шлях персонажа, усі його помилки, його маленькі, але такі важливі перемоги, його сумніви. І саме тому, коли настає кульмінація, вона відчувається справжньою, заробленою. Ми не просто дивимось на них, ми ніби проживаємо це все разом із ним.
Переходимо до третього кита, на якому тримається сила аніме. І це емоційна щирість. Знаєте, аніме абсолютно не боїться показувати вразливість. І парадокс у тому, що саме це робить його героїв неймовірно сильними і, просто ближчими до нас. Якщо подивитись на мейнстрімне кіно, воно часто, ніби соромиться щирості. Почуття там ховають за сарказмом, за іронією, за вибухами, а аніме, навпаки, не боїться говорити про почуття прямо. Персонаж може плакати, може боятися, може бути слабким. І це не сприймається як слабкість, це сприймається як щось справжнє, як правда життя.
І саме завдяки такій відвертості аніме береться за теми, які в Голлівуді часто вважають нішевими або занадто складними. Депресія, наслідки травми, пошук сенсу життя. У світі аніме це може стати центральною темою для масштабного фентезі або наукової фантастики. І це дає можливість прожити і обдумати ці складні питання разом із героями.
І це, мабуть, один з найважливіших моментів. Іноді аніме дає нам слова, дає образи для тих складних почуттів, що живуть усередині, але які так важко назвати. Воно ніби підсвічує наш власний досвід, допомагає його зрозуміти. І в цьому, безперечно, є величезна, майже терапевтична сила. Тож, як бачимо, повертаючись до початку нашої розмови, це зовсім не битва за перше місце. Аніме та кіно – це, як ми вже казали, різні інструменти. І кожен з них створює свій абсолютно унікальний досвід.
Давайте тепер зберемо все докупи. У чому ж сила аніме? Це такий собі коктейль з чотирьох ключових інгредієнтів. Перше – творча свобода, яку не стримують гроші. Друге – глибина, яку дає час. Третє – емоційна щирість, що дозволяє нам по-справжньому прикипіти до героїв. І четверте – сміливість говорити про складне. Все це разом і створює той феномен, який ми так любимо.
І ось, мабуть, найголовніша думка. Хороше аніме – це не просто історія, за якою ми спостерігаємо збоку. Ні, це досвід. Досвід, який ми проживаємо, пропускаємо крізь себе і який, врешті-решт, стає частиною нас.
І наостанок, просто залишу тут одну думку для роздумів. А що як найбільша сила аніме полягає не в тому, щоб показати нам історію, а в тому, щоб сформувати наш внутрішній досвід? Можливо, справжній секрет не в тому, що ми бачимо на екрані, а в тому, якими ми стаємо після фінальних титрів. Дякую, що були з нами.